Спостерігаючи за різними лідерами, ми бачимо, що одні з них це мають, тоді як інші ні. Теж саме і з організаціями. Ті, у кого це є, дуже відрізняються, адже їх очолюють лідери, яким це притаманно. Так що ж це таке, і як його отримати, як зберегти? Сьогодні ми поглянемо на протилежні якості лідерів, які це мають, і повчимося вести за собою так, щоб воно мало значення. Ласкаво просимо на лідерський подкаст Крега Грошела, де ми пристрасно прагнемо сприяти зростанню вашого лідерства, адже усі виграють, коли лідер стає іще кращим. Якщо ви вперше приєдналися до нашої спільноти, свіжі випуски цього подкасту з'являються у перший четвер кожного місяця. Тому хочу закликати, підпишіться на нас на тій платформі, де зараз мене слухаєте. Також упевнений, що вам хотілося б отримати мою інструкцію для лідера. Окрім головних думок випуску, вона також містить додаткові матеріали, підказки та запитання для. Для обговорення теми у колі команди. Де ж їх узяти, заходьте для цього на наш сайт та завантажте там окремий файл або ж підпишіться на нашу регулярну розсилку. Якщо цей контент вам допомагає, я щиро радію, адже кожного разу докладаю багато зусиль, щоб зробити його максимально корисним. Тож чи не могли б ви поставити нам свою оцінку або написати коментар із відгуком? Це було б прекрасно. Також дякую усім, хто розповідає про цей подкаст у соціальних мережах і хочу відзначити кількох найактивніших наших підписників: це Брітані Лі, Ніколь Постгамбл, Джозеф Келар. Я бачив ваші публікації, тож величезне спасибі за те, що запрошуєте інших долучатися до переглядів та прослуховування. До речі, не забувайте позначати мене у своїх дописах, щоб ми могли робити репости. Ну що ж, час рухатися вперед. У 2008 році я написав книгу, яка мала назву Ось це. А сьогодні тішуся нагоді показати вам її відредаговану та доповнену версію, яка зветься Керуйте так, наче це має значення. Сім принципів міцної, витривалої та стійкої церкви. Ця книга уже продається у різних місцях. Вона присвячена темі лідерства, і щоб одразу усе прояснити, насамперед, темі церковного Лідерства Але хочу тут же підкреслити і наголосити, ці лідерські принципи універсальні. Наприклад, я постійно навчаюся із книг про бізнес і застосовую прочитане керуючи церквою. Тобто, принципи лідерства працюють абсолютно усюди, де їх уміло застосовують. Тож заохочую вас незалежно від сфери діяльності, придбайте собі не один, а навіть декілька примірників. І я закликаю до цього аж ніяк не тому, що прагну заробити більше грошей. Моя сім'я прийняла рішення пожертвувати усі 100% отриманого прибутку на відкриття нових церков. Тому купуйте, купуйте і ще раз купуйте для усієї своєї команди. Сподіваюся, це допоможе вам стати ще кращим лідерами. Розкажу вам історію, що передувала написанню цієї книги. Вона видається мені пізнавальною, тож ось як усе відбувалося. Це мої висновки, здобуті на власному досвіді всередині 2000-х років. Я був пастором церкви і очолював прекрасну команду. Хоча насправді це вже була не одна церква, а група громад, які функціонували як одне ціле. У той час ми проводили богослужіння у семи різних місцях. Для порівняння на момент запису у нас уже 43 локації. Тоді було сім, і що дуже цікаво, усі вони мали подібні приміщення, навіть з однаковим дизайном. Якби вам закрили очі і привезли в одне із них, ви б не змогли здогадатися, де саме знаходитися. Усюди звучали ті ж самі пісні прославлення, працівники церкви приймалися на роботу за допомогою аналогічних процедур і були просякнуті однією тією ж культурою. У нас була однакова система набору волонтерів і точно ті ж самі проповіді. Тобто, усі наші церкви мали ті ж самі стартові умови. Але чому? Омусь на виході демонстрували вражаючі не схожі результати. Це просто шокувало. Ми однаковим чином робили однакові речі, але мали у різних місцях абсолютно відмінні наслідки. Заходиш у одну церкву і відчуваєш, тут це є відповідна атмосфера, певний вайб, у повітрі витає особливе перечуття. Тоді, як у іншому місці, зовні все відбувається, наче так само, але чогось суттєвого не вистачає. Подібне можна сказати і про різні команди. Скажімо, у нашій організації є багато відділів і підрозділів одні з них збираються і все годе? Там є рух уперед, прогрес і бачення. Очевидно, вони це мають. Однак варто вийти у коридор і заглянути у сусідню кімнату. І виникає питання: а де ж тут пристрасть? Де бачення, заряд енергії, дух єдності? У однієї команди це є, а в іншої ні. Ця ситуація повторюється у найрізноманітніших організаціях. Думаю, що ви теж можете назвати церкви, компанії, громадські організації, які це мають і так само згадаєте тих, хто раніше горіли, але із часом погаснули. Поруч із нами є і перші, і другі. Тож вас напевне цікавить. Так що ж це таке? Відповідь. Я не можу сказати точно ти написав цілу книгу і не знаєш так, бо це щось невловиме, але тим не менше реальне. Однак я можу твердо заявити: це не якась модель, не система, не результат якоїсь програми. Ви не можете просто запрограмувати, як до цього прийдете. І ось що цікаво: одна людина дуже рідко здатна це принести. Але як ви могли помітити, достатньо когось одного, щоб це знищити. Цьому не можна навчити, мовляв, ось вам три кроки, щоб цього досягнути. Але цим можна в доброму сенсі слова заразитися. Коли ви поруч, то можете підхопити цей настрій. І тут є погана і хороша новина. Погана у тому, що якщо ви це маєте, або якщо це має ваша організація. То далеко не факт, що вам вдасться його зберегти. Хороша ж новина, якщо у вас цього немає, ви можете це здобути. Отож, я хочу допомогти вам знайти це для своєї організації, поділившись принципами, які зрозумів на власному досвіді. Досліджуючи цю тему протягом багатьох років, я прийшов до одного важливого висновку, і гарантую вам: якщо ви бачите церкву, яка це має, або такий бізнес, школу чи громадську організацію. Одним словом, будь-яку структуру, яка цього досягнула, її завжди очолює лідер, який також має цей секретний інгредієнт. кожна організація є відображенням свого керівництва. Тому якщо організація це має і випромінює особливий вайб, бачення, вплив, продуктивність, служіння, ефективність, значить там є лідер, який це уособлює. отож, у цьому та наступному випусках я хочу поділитися із вами ексклюзивним контентом, якого немає в моїй книзі. Якщо ви таки її купите, то не знайдете там цих думок. Я ще ніде їх не озвучував, тому це абсолютно свіжий матеріал. По суті, він є своєрідною вижимкою або ж підсумком моїх роздумів та досліджень стосовно лідерів, які це мають. Я вивчав досвід людей із дуже різних сфер. Кожен з яких був здатний пересувати гори. Усі вони мали велику повагу, цілісний характер, наполегливість на шляху до мети. Тож я вирішив з'ясувати, які спільні риси їх об'єднують, і навіть не думав, що прийду до настільки несподіваного висновку. Здобути відкриття відверто мене шокувало, та навіть збило з пантелику. Давайте розкажу, чого я в принципі очікував. Мене не здивувало, що ці прекрасні лідери мали деякі якості доведені до крайнощів, дивлячись на них, легко помітити. Вони не знають і не вміють доволі багатьох речей, зате є справжніми профі у певних обмежених напрямках. Тут вони спеціалісти, причому настільки, що навіть дратують своєю зацикленістю. Але зрештою, це не стало для мене сюрпризом, бо ми знаємо, всі визначні досягнення завжди пов'язані з тим, що здається надмірним. Не стримуйте свої сильні сторони, прийміть їх, адже це шлях до успіху. Мене збентежило та приголомшило дещо інше. Лідери, які це мають, не лише демонструють деякі дуже яскраво виражені якості, але й поєднують між собою ті з них, що явно протирічать одна одній. Наприклад, якась риса їх особистості знаходиться з одного боку, але тут же виявляється, що у цієї людини є інша ознака діаметрально протилежна. Вони, наче перебувають на різних полюсах. Дуже далеко справа, і водночас так само далеко навпроти. Я просто не міг цього збагнути. Це докучало мені, забирало мій спокій. Тож я знову і знову повертався до цього і знову, і знову, і знову бачив ті ж самі результати. До речі, якщо ви досі не знаєте, то я не просто викладач лідерства. Моє перше покликання пастор. Тому я поглянув на того, про кого весь час проповідую: на Ісуса, і раптом усвідомив. Він теж мав яскраво виражені характеристики, і як ви вже здогадалися, деякі з них були абсолютно протилежними. Подумайте про наступне: згідно з Біблією, Ісус із одного боку є на 100% Богом. Це безапеляційно. Однак у той же час Він 100% людина. Дві крайнощі, які суперечать одна одній, але при цьому співіснують. І це ще не все з одного боку він лев, а з іншого ягня. Також Альфа і Омега, початок і кінець, не менш провокативним було і його вчення. Щоб зберегти своє життя, його потрібно втратити, щоб стати вищим, слід служити. Мені раптом відкрилося, що лідери, які це мають, часто є прикладом того, що я називаю парадоксом лідерства. Ось моє визначення цього терміну, яке ви не знайдете у інших місцях, бо саме я його вигадав. Тож, що таке парадокс лідерства? Це протилежні лідерські якості, які у поєднанні створюють синергію і здійснюють беззаперечний вплив. Дозвольте повторити ще раз, адже це складно засвоїти з першого разу. Лідери, які це мають, завжди оособлюють, здавалося б, суперечливі риси, які я називаю парадоксом лідерства. Це протилежні лідерські якості, які у поєднанні створюють синергію і здійснюють беззаперечний вплив. Тож, поглянувши на таких керівників, я виділив вісім парадоксів. За мить я назву вам їх перелік. Дві пари ми вивчимо сьогодні. Також я розповім, де можна знайти інформацію щодо деякої частини із них а наступного разу завершимо цю тему. Ось що ми виявили у процесі дослідження, коли помітили настільки полярні якості. Лідери, які це мають, одночасно дуже і дуже впевнені, але так само напрочуд смиренні. З одного боку впевненість, з іншого смирення. Другий парадокс: вони дуже дуже цілеспрямовані, мають сильну робочу етику, але при цьому внутрішньо збалансовані. Наступне протиріччя вони надзвичайно сфокусовані, але водночас і дуже гнучкі. Це здається неможливим, але тим не менше, поєднується. Уся ця інформація є у інструкції для лідера, тому обов'язково завантажте її, щоб усе зафіксувати. Номер чотири лідери, які це мають, є і оптимістами, тобто бачать нові можливості, і реалістами. Інша пара якостей, які ми в них помічаємо, те, що описує далеко не кожного, але все ж стосується більшості. Вони є як прямолінійними, тобто вміють дуже чітко доносити свої думки, так і доброзичливими та співчутливими. Номер шість ці лідери, і я не можу дочекатися моменту, щоб поговорити про це, тому що наступна заява здається неоднозначною і може викликати незгоду. Хоча насправді дуже точна. Вони одночасно уповноважують, довіряють людям, активно делегують і при цьому усе контролюють. Але хіба контроль не є чимось негативним? Не завжди. Вони готові як довіряти, так і контролювати. Що ще? Номер сім вони дуже рішучі і не люблять зволікати, але при цьому є терплячими. Тобто уміють бути швидкими тут і зараз, але не бояться бігу на довгі дистанції. Ну, і останнє це стосується не усіх лідерів, але часто описує тих, хто були засновниками якоїсь справи. Як правило, вони дуже економні, надзвичайно ощадливі і при цьому жертовні, рахують кожну копійчину і готові віддати останню сорочку. Тобто поєднують, начебто суперечливі якості. Тепер трішки контексту. Я детально розповідав про перші три парадокси, які ми ще коротко згадаємо, на глобальному лідерському саміті. Пізніше ми також опублікуємо це відео і на лідерському подкасті Крега Грошела. Але якщо ви завантажите собі інструкцію для лідера, то зможете отримати їх огляд уже сьогодні. Ось дуже стислий опис цих трьох пар якостей: перша впевненість та смирення. Такі лідери достатньо впевнені у собі, щоб розвивати свої сильні Сторони, але достатньо смиренні, щоб визнавати свої слабкості і оточувати себе потрібними людьми. Далі вони цілеспрямовані та збалансовані, адже якщо ви не будете цілеспрямованим, то ніколи не досягнете мети. А якщо втратите рівновагу, то не збережете здобутого. Також вони сфокусовані, але гнучкі. Що ми знаємо про концентрацію уваги, суть успішного лідерства у тому, щоб розуміти, чого не варто робити. Сильні керівники зазвичай радикально налаштовані, але при цьому уміють бути гнучкими. Їх місія незмінна, але методи адаптуються до вимог часу. Ну а залишок цього випуску ми присвятимо глибокому зануренню у ще два парадокси, а два останні розкриємо наступного разу. Отож, давайте поміркуємо над цими істинами та спробуємо оцінити, де ми знаходимося зараз і що маємо вдосконалити. Лідери, які це мають водночас оптимістичні та реалістичні. Вони вірять у краще, але при цьому дивляться правді у очі. Мені подобається, як це описав Уолт Дісней. Ось його слова: я намагаюся сприймати життя з позиції оптимізму, але залишаюся достатньо чесним, щоб визнавати що воно непросте: просте. оптимізм плюс реалізм. Почнімо з першого з цих понять. Чому нам так потрібний оптимізм? Чому він настільки важливий? Причина у тому, що за умовчанням. Домінуюча емоція багатьох лідерів це страх. Дозвольте повторити, адже це може стосуватися саме вашого випадку. Невпевненість, страх, розгубленість часто виникають всередині нас самі по собі. Давайте уявимо, якщо ви прокидаєтеся у другій ночі, то навряд чи роздумуєте, який же я благословенний, а скільки можливостей ще чекають на мене попереду. Скоріше за все, ваш сон краде тривожність. Ми хвилюємося через те, як економіка впливає на наш бізнес, оцінюємо, чи вдасться нам це пережити, сумніваємося, чи вдалими є наші ідеї. Часто ми хочемо приховати від інших те, що не знаємо, як треба діяти. Правда? Щоб здобути той самий секретний інгредієнт, лідер має стати оптимістом. вам слід налаштуватися на пошук нових шансів навіть тоді, коли ніхто їх не помічає. Але головний виклик у тому, що багато із нас не схильні до цього за своєю природою. Частині із нас потрібно докласти для цього чимало зусиль. Зрештою, я й сам такий це не те, чим я пишаюся, і мені неприємно це визнавати. Але за своєю суттю я швидше звертаю увагу на негатив і спершу бачу, що саме не так. Тому мені доводиться постійно це коригувати, і думаю, що декому із вас теж знадобиться мій досвід. Кожного разу, коли я бачу потенційну проблему, мій мозок прагне зробити. Зосередитися на чомусь поганому, о господи, це просто жахливо! Все йде не туди і так далі. Тож, у цю мить потрібно зупинитися і поглянути на усе це під іншим кутом. Давайте поясню таким чином. я увесь час кажу своїй команді: проблеми це приховані можливості. Повторимо ще раз, що криється під маскою проблем. Нові можливості, нагоди щось покращити. Просто їх зразу не видно. Хочу підкреслити, що це не просто влучна цитата для соціальних мереж, а дуже важлива істина. Що представляє собою будь-який бізнес, насамперед, вирішення проблем так і тільки так. У чому суть будь-якого служіння? Воно існує, щоб дати відповідь на якісь потреби. Тому давайте сприймати будь-які труднощі у новій перспективі. Наприклад, вас залишив якийсь працівник. О, ні, що тепер буде? Чекайте, але це ж можливість взяти на його місце когось іще кращого. Пам'ятаєте, в чому покликання лідера? Як нас іще називають? У минулому я присвятив цій темі одразу кілька випусків. Кожний із нас ВЗВП. Ви не просто генеральний директор чи керівник якогось підрозділу, ви ВЗВП відповідальний за вирішення проблем. Якщо вас глибше цікавить ця тема, пошукайте у інтернеті мої попередні програми. А поки просто запам'ятайте дещо важливе. Ваша цінність для організації це відображення величини проблем, які ви здатні вирішити. Поміркуйте, наскільки необхідним ви є на своєму місці. Ваша цінність для організації це відображення величини проблем, які ви здатні вирішити. Отож, якщо ви хочете стати ще більш корисним, візьміться за ваші завдання, бажаєте здобути. Більше грошей беріться за більші проблеми, чесно кажучи, будучи лідерами, нам доводиться мати справу саме з серйозними викликами. Сьогодні багато організацій переживають фінансовий занепад, атмосфера не надихає, відвідування церкви йде донизу, ви маєте клопоти із членами команди або перечуваєте юридичні непорозуміння. Ось що при цьому треба знати: кожну проблему можна перетворити на одну із двох перемог. Якщо ви оптиміст, то зможете побачити у ній обидва варіанти: номер один рішення, яке ви знайдете. Номер два урок, який ви отримаєте. Кожного разу у вас буде якщо не перше, то друге. Ви або повністю подолаєте перешкоду, або чогось навчитеся у цьому процесі. Пам'ятайте, по своїй суті люди завжди хочуть іти за лідером, який вірить у краще майбутнє. Отож, якщо ви хочете це мати, привчіть себе до думки, що з усім впораєтеся. У вас сильна команда. Якщо хтось і може знайти звідси вихід, то це саме ви. Лідери, які це мають, є переконаними оптимістами. Однак при цьому всьому ці люди є дуже реалістичними. Це оптимісти, які водночас мають дуже тверезе сприйняття реальності. Вони не просто літають десь за хмарами і втрачають землю під ногами. Думаю, ви теж зустрічали таких персонажів. Ні, справжні герої точно знають, що ситуація. На ринку змінюється, культура та економіка йдуть вперед. Очевидно, що те, що працює тепер, не зможе залишатися таким навіки. Саме тому лідери, які це мають, не ігнорують загрози, але натомість навчаються, отримують дані та оцінюють об'єктивні показники. Вони дають своїм підлеглим право доносити нагору інформацію з самого низу, щоб бути у курсі всього, що відбувається в організації. Тож, що нам потрібно, щоб одночасно бути оптимістами та реалістами, для початку погоди із двома правдивими твердженнями стосовно кожної проблеми. Номер один. Ви не зможете вирішити проблему, якщо не повірите, що її можна вирішити. Вам слід бути оптимістом. Номер два. Ви не зможете вирішити проблему, якщо спершу її не визнаєте. Вам слід бути реалістом. Саме тому лідери, які це мають, часто демонструють ці дві, здавалося б, протилежні якості, які працюють у парі, створюють синергію та мають беззаперечний вплив. Вони як оптимістичні, так і реалістичні. Правда, тоді розгляньмо і ще один парадокс. Приготувалися лідери, які це мають, є водночас дуже і дуже прямолінійними. Настільки, що це вражає і шокує. Я не можу повірити, що ти щойно мені це сказав. При цьому вони не лише радикально відверті, але також і добрі. Давайте поговоримо про прямолінійність. Я впевнений, що дехто із вас працював на або поруч із лідером, якому не вистачало конкретики. Чому деякі люди весь час говорять натяками? Чому не сказати все так, як воно є? Як правило, причина в тому, що такі люди бояться конфліктів деякі мають дуже багато думок у своїй голові, але ніколи ними не діляться. А деякі пробують, але не знають, як їх коректно донести. Однак, щоб бути лідером, який це має, нам необхідно навчитися чіткій та прозорій комунікації, і одна з кращих форм, як це можна робити, просто називати речі своїми іменами, нічого не прикрашаючи. Що ми знаємо про адекватне донесення інформації, відкрите спілкування будує міст від заплутаності до ясності. Дуже часто наші організації відчувають збентеження лише тому, що ми не послали їм зрозумілих сигналів. Людям потрібно прямо сказати. Ось що ми будемо робити, ось чому саме, ось яким чином відповідальні ці працівники, строк виконання такий то нам потрібна конкретика, яка збудує міст між заплутаністю та ясністю. Давайте порівняємо таку комунікацію із її протилежністю. Невпевнений лідер буде говорити людям те, що як йому здається, вони хочуть почути, тоді як мудрий керівник чесно озвучить, що відбувається. Він скаже правду, але як ми пам'ятаємо, спробує зробити це дуже доброзичливо. Боязливі люди уникають відвертих відповідей: Привіт, ти міг би це зробити? Можливо, напевне, а я знаю якось пізніше. Насправді, усе це перекладається як ні, і є прикладом неефективної комунікації, тоді як прямолінійні лідери говорять саме те, що мають на увазі. Наприклад, ні, я не зможу за це взятися. Слово ні це правдива і водночас добра відповідь. Я часто нагадую своїй команді: чесне ні, значно добріше за лукаве може бути. Є люди, що весь час говорять натяками. Колись це було і моїм недоліком, і мені довелося його виправляти. Я думав, що якщо щось розумію, то це автоматично відкрито й моїм співрозмовникам. Однак найкращі комунікатори дуже детальні і не залишають простору для здогадок. Лідери, які це мають дуже і дуже конкретні. Вони повідомляють. І якщо ти в чомусь не дотягуєш, ти почуєш про це, але не грубо, а з любов'ю. Кожного разу, коли я розповідаю про доброзичливе лідерство, у відповідь прилітає дві типові реакції. По перше, деякі люди кажуть: гаразд, а чи моя доброта не буде сприйматися як певна, м'якотілість?» Дозвольте чітко пояснити. Доброта це не ознака слабкості, а прояв лідерської сили. Ось дані останніх досліджень. 90% підлеглих вважають, що доброзичливість і співчуття керівництва підвищують радість від праці і знижують бажання звільнитися. Якщо ви хочете, щоб люди залишалися задоволеними і більше віддавалися роботі, будьте достатньо прямолінійними у спілкуванні, але виявляйте доброту та емпатію. Друге заперечення, яке я чую з цього приводу, до певної міри правдиве. Ми знаємо. Що жорсткі лідери добиваються кращих результатів? У нас є безліч прикладів, коли твердолобі та навіть безжалісні керівники досягали потрібних цілей, але лише на короткий час, без співпереживання та тепла, без турботи про людей ви не зможете зберегти результати. Я постійно повторюю: ви ніколи не станете лідером, за яким хочеться йти, якщо не станете лідером, який піклується про інших. Яку роль грає доброзичливість? Це не просто розмова у правильному тоні, вічливість чи позитивні відгуки. Доброта це також проголошення чітких очікувань, це чесний зворотній зв'язок, коли він може принести більше користі, ніж просто похвала. Доброта це вміння слухати, це здатність поставити себе на місце іншої людини. І ось тут виникає проблема, яка часто збиває нас із дороги. Уявіть, що у вашій команді є працівник, який погано виконує свої обов'язки. Що відбувається далі? вас це дратує, але ви продовжуєте посміхатися і не виправляєте таку поведінку. Нічого не говорите і не даєте порад. А коли таки щось кажете, то ваші слова недостатньо конкретні, а результати не дають чіткої оцінки. Тому цей підлеглий і далі вас розчаровує, а ви і далі намагаєтеся стримуватися і покриваєте його недоліки, аж доки усе це не доходить до точки кипіння, і тоді ви вибухаєте і звільняєте його. Це аж ніяк не є добрим лідерством. Це зло, доброта у тому, щоби сказати правду, але зробити це зі співчуттям, повідомити. Ти не виконуєш завдань, але при цьому додати я дуже хочу тобі допомогти. Ось що має відбутися до такого чи такого часу. Сподіваюся, що у тебе це вийде і готовий підставити тобі плече. Але якщо ні, то доведеться щось міняти. Що це? Прямолінійність у парі з доброзичливістю. Мені подобається, як про це говорить мій друг Дейв Ремзі. Ясність сама по собі є добротою. Давайте підіб'ємо підсумки. Коли ми дослідили дії лідерів, які це мають, виявилося, що вони поєднують в собі суперечливі якості, зокрема, любов до конкретики і велику доброту. Тож, ось моє запитання: який із двох розглянутих нами парадоксів оптимізм та реалізм, а також прямолінійність та доброзичливість, який з них вам варто удосконалити? Як правило, коли ми дивимося на дві протилежності, як от у згаданих парах, якась одна з цих якостей є для нас більш притаманною, а інша потребує зусиль і розвитку. Тож хочу також запитати, що саме вам треба підтягнути, адже ви не можете покращити того, що відмовляєтеся визнати, чітко сформулюйте свою мету і починайте працювати. Зрештою, це все, чим я хотів сьогодні поділитися. Ми розглянемо решту парадоксів у наступному випуску, який з'явиться за кілька тижнів, але давайте коротко повторимо: організації, які мають певний секретний інгредієнт, очолюються лідерами, які теж його мають. Моє запитання: чи є це у вас? А якщо ні, то чи хотіли б ви цього? Якщо так, то мерщій купіть книгу. Гарантую, вона допоможе вам покращити лідерські навики. Назва видання керуйте так, наче це має значення, і його можна знайти у різних книжкових крамницях. Ну а якщо звести усе до короткої рекомендації, кожного разу задумайтесь над тим, чому ви робите те, що робите. Не розлучайтеся із цим запитанням: ось чому я тут, ось чому це важливо. Якщо ви закохаєтеся у своє, власне, чому, то зможете залучити інших і до свого що прийміть свої сильні, навіть занадто сильні якості. Багато людей прагнуть бути максимально різносторонніми. Однак я не бажав би мати справу із тими, хто знає, начебто, все, а по суті нічого. Мені потрібні вузькі спеціалісти. Прийміть свої природні особливості і дозвольте їм проявитися. Головна думка ви нічого не досягнете, перебуваючи у затишку й комфорті. Не прийдете до цієї. Почуваючи на лаврах, адже справжній успіх завжди пов'язаний з тим, що здається надмірним. Саме тому хочу сказати безмежне дякую кожному, хто є частинкою нашої лідерської спільноти. Вам точно варто завантажити інструкцію для лідера, я впевнений. Там є дуже корисна інформація, яка допоможе у вивченні матеріалу разом із іншими людьми. Заходьте для цього на наш сайт. Я докладаю багато зусиль, щоб поділитися з вами цим контентом, тому заохочу вас лишати коментарі із відгуками, а також ставити свої оцінки. Це допоможе дізнатися про подкаст ще більшій кількості людей. Тож побачимося у перший четвер наступного місяця. А поки продовжуйте інвестувати у своє зростання. Чому? Бо коли лідер стає кращим, то виграють усі.